Всім моє вітання. Протоптав я так багатенько дороги, поки сюди зайшов. Ну, знаєте, бачите, снігу у нас багато, майже по коліна інколи доходить. Вийшов все одно в ліс, я не можу без лісу, без природи. От. Вийшов такий лісок. Там у нас ставок унизу. Я не рибак. Мені то не цікаво, я краще тут посижу на цій галявинці. Розпалив огник, як ви вже бачили, дровцята собирав, ну таке сирувате все. Так що зараз достану трошки їди, чайок, поп'єм, посидим, побалакаємо. Зараз будемо збирати стіл на стіл, так сказати, да? До речі, всіх з Новим роком. Сьогодні вже 2.01.2026 року, тобто 2 січня. Не зміг я вдома сидіти. Так, надіюсь, буде видно. Що у нас тут сальцо є. Наше традиційне. Так що так. Досточку я забув взяти, ну нічого. На суху з чаєм будемо пити, не з горілкою. Пойдет. Морозчик у нас, до речі, сьогодні мінус 7. Морозчик є, снігу, звісно, понакидувало. Ви бачили по полям там вообще завал. Так, що так. Не зміг я дома сидіти, сидів, сидів. Вирішив пройтися.
Цибулька. Я люблю цибульку. Ми спалим. Хоча на природі, ви знаєте. На природі нічого тут даром не пропаде, так сказати, знаєте. Так. Отак. І отак. О! Хлібчик, до речі, хлібчик. Хлібчик я ще зроблю, знаєте що? Птички тут десь літали. Я оставлю на дереві. Може, й прилетять. Так. Ага, це колюче. Наверно, акація чи може слива. А так, хлібчик ми отут оставимо. Птички, я думаю, сюди прилетять по-любому. Так що так. До речі, земля не дуже замерзла під снігом у лісі. Но проблема в тому, що багато снігу. А так, в принципі, нормально. Можна і покопати. Вийти, але треба виходить і совковою лопатою сніг розчищати. Фу. Фу. Красота. Тут сосна. Класно. Так що, чайок, друзі, ваше здоров'я. Дякую, що ви підтримуєте мій канал, мою творчість. Вам подобання, вам дякую. Ах, гарячий чай. Отакий. Це балаклаву таку надів, тому що у полі, ви бачили, дме страшне. Прийшлося балаклаву і шапку зверху, окуляри, бо очі теж надуває. Так що, ну ви розумієте. Зараз підкинемо дров. Трошки пройдемося. На природу глянемо. Разом. Надіюсь, тут лисичка не прибіжить. У нас тут не під'їсть нічого. Хоча я не проти. Хай під'їсть. Я думаю, що вона прийде. Піде.
Потім пізніше. До речі, гарна штука. Не реклама. Але гарна штука мачета. Піскарик. XA, XA3. Вже років 5 чи 6 у мене. Коли ліс пиляю на дрова. Так. Зараз підкину. Коли ліс пиляю, гілочки ті коротенькі. Обрубувати класно. Так. Надіюсь, буде горіти це. Зараз підкинемо класно. І підемо пройдемося. Покажу. Покажу пейзажі. Так. А так. Та ні, лисичка не прийде, тому що вогонь горить. <coughs> По-любому не прийде. Не знаю, горітиме чи ні. Розпалим. А, посидим годинку чи дві тут на природі. Відпочинем. І далі топтать. Ви ж бачили, скільки йти. Ну як я то уривками знімав. А так на самом деле багатенько топтать сюди. Ну нічого. Мені кажуть: «Ти що, дурний? В таку погоду», це ще трохи сніг притих. Каже: «В таку погоду дурний йти у ліс». Кажу: «Ну, ви такі питання задаєте. Дурний». Звичайно, такі і є. <laughs> От якось так. Фух. Добре, є і водичка, тобто сніг. Рукавиці є, але я не хочу псувати рукавиці. Ну ладно. Сейчас пройдемося. Хай горить. Ніж возьмем. Чайку пийнем. Ну, розгорілось хорошо. Діло буде. Опыт в цьому есть.
Принципово не брав ні сірників, ні зажигалки. Взяв тільки вогниво і все. Думаю, спробую. Можна розпалити. Бумага, ну, можна і травою, ну трава під снігом зараз. Ну, травою було б довше. Ну нічого. Ладно, балаболю. Пішліть, пройдемося, прогуляємося по природі. Так. Опа! Не знаю, скільки там заряду батареї вже. Так, на штатив возьмем. Так, що там у нас батарея? Небагато. Дивіться, яка сосна класна. Вогник у нас горить. Сальцо у нас лежить. А нічого. Вибачаю, що я плямкаю. Але з пісні слів не викинеш. От. Як є, так і є. Рацейку заберемо. На пояс. Стульчик теж класний. Маленький, складний, бомбезний. Ну, пишіть, пройдемося. Дивіться, яке красота. Не хочу, щоб на голову снігу нападало. Вдівався так. Не дуже, щоб жарко було. І не дуже, щоб холодно. Такий у нас пейзаж. Сьогодні, бачите, друзі, у нас така творчість. Не коп. Але ви розумієте, до речі, у мене ще дві серії є про коп. Не знаю, коли я буду робити його. Зроблю. Трошки пізніше і покажу вам. Ну, це ще до снігу. От дивіться. Там он. Бачите, эти рибаки, я йшов, машина там стоїть у лісі. От рибачки, отут. Це такий ставочок. Ну, хто слідкує за моєю творчістю, бачили цей ставочок. Я тут літом приїжджав і приходив, копав. Але не знаю, записував я. Я тоді, по-моєму, почти нічого і не знайшов. Не знаю, точно не пам'ятаю, є відео чи нема. От так, рибачки ходять.
Тут, бачите, столик. Майовочка раніше була. Я тут походив, ну тут таке. Великий бур'ян, велика трава. Особо й не походиш літом. Ну це зараз як приляже, то можна і походити. Може щось хтось і загубив якогось зуба золотого. <laughs> Якось так. Фух. Вон. Іде отам рибак. Відтіля сюди йде. Тому що там у нас щось. Там щось може лунка його. Ті там ходять. Ладно. Оце такий, друзі, у нас пейзаж. Снігу, до речі, багатенько. Майже до коліна. Бачите. Тут трохи здувало, бачите, висота, бачите, якого снігу. А взагалі мені подобається така погода. Зараз, мабуть, камеру поставлю на зарядку, тому що трохи розрядилася, але вона у нас слабенька, старенька, як і я. О, блін. Руки мерзнуть. Зараз уже, мабуть, більше 7 мінус. О, погуляємо. Ліхтарик я брав. У мене Фенікс ліхтарик, так що ніколи мене не підводив, вже років 6 чи 7. Так. Фух. Йдемо на місто дислокації, як кажуть, да? Ну, речі. Ох, чуть не впав. Чехол від мачете. Фух, горить. Це такі у нас діла. Такі у нас краєвиди, такий у нас вихід сьогоднішній. Так що, не знаю, там не запотіла лінза, щось незрозуміло. Так що, друзі, з Новим роком вас, здоров'я, благополуччя і всього лише найкращого. І, звичайно, нам все мирного неба над головою. От якось так. Надіюсь, побачимося в цьому новому році. Я не надіюся, думаю, побачимося. Так що дякую за увагу. Далі буде.